Значить, був проведений військовий парад, на якому була представлена нова ракета. Значить, парад розпочався пізно ввечері в п'ятницю, був присвячений 80-річчю заснування правлячої робітничої партії КНДР. Ну, вважає їх комуністична партія, оце ЦК, да, яке в них є. І от відносно цього був проведений парад, і були запрошені, звісно, партнери, назвемо їх так, по цій там вісі зла в світі, да, і з Китаю був прем'єр-міністр Лі Цян, да, і колишній, прости господи, президент Дмитро Медведєв з, прости господи, Російської Федерації, а також голова Комуністичної партії В'єтнаму. Також вони були присутні. Була на цьому параді представлена нова міжконтинентальна, сучасна, найсучасніша на них, черговий корейський аналоговнєт, балістична ракета Хвасонг-20. Просто підглядаю, бо вчити це на пам'ять не збираюся. От підглядаю, як воно все називається і що воно з чого є. І як вони говорять, найпотужніша система ядерної стратегічної зброї. Ну, країни. Поки що заявляють як країна, але я думаю, що скоро така сама історія, як аналоговнєтна Росія, будуть повідомляти, що просто потужнішого нічого в світі не існує, і просто вони прямо готові махати всім світу, як Хрущов, тільки не взуттям, а там кулаком, не знаю, чим він там буде махати. Росія, значить, продовжує воювати з Європою. І саме так продовжує воювати з Європою. Гібридна війна продовжує тиснути, продовжує маніпулювати, закидувати фейки. Я вам нещодавно розповідав, що вони закинули на територію Польщі черговий фейк про те, що Україна збирається напасти на Польщу. От, через свою агентурну мережу вони це закинули, там ЗМІ і так далі, ручні, яке, на жаль, дуже добре працює в Польщі. І ми це чудово бачили по результатах, коли їхні дрони, російські дрони залетіли на територію Польщі, зробили соціологічне опитування, і 38% казали, що в цьому винна Україна. І тільки 34% казали, що в цьому винна Росія. Ну, це наскільки вдається Росії маніпулювати в Польщі. Але вона на цьому не спиняється. Значить, кібератаки на критичну інфраструктуру зростають. І в цьому винна Росія. Значить, про це говорить міністр цифрових трансформацій. Вибачте, трансформація, це у нас міністр цифрових справ Кшиштоф Гавковський.